Ми разом служили з ним. Він прийшов до нас восени в роту. Це постійно ми в одному бліндажі, постійно разом на виходи бойові. Жалко, що так сталося, прикро дуже. Хороший хлопець він був, надійний. Останній його виход, він сказав хлопцю, в нього було лікування. Він сказав: хлопці, я все-таки вийду, от буду свою чергу, поможу хлопцям підміню, і мені треба пролікуватися. І отак сталося, що вже це останній його вихід, при виході з позицій розбили евакуаційну машину, і якраз так він і загинув. Дуже шкода, Сіро, хороший хлопець. Він саме з таких людей, що він був так мотивований, такий, ну, ремінь хлопець. Щоб там сказати, що можна було на нього не положитися, ні. Такий хлопець дійсно, не боявся він нічого. Він знав, куди він йде, він знав, як перебувати на позиціях, що саме робити. Ну, обучений хлопець. Весілля в нього було. Він женився. Я пам'ятаю, як він поїхав на весілля в відпуск і приїхав з відпуска. Ще тоді, ну, показував дружину свою, так говорили, шуткували з ним. Хотів дітей, не знаю, але може і планували вони дітей. Все-таки молода сім'я. Ну, просто так не вийшло йому, доля повернула так.